Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин 23 липня. Сьогодні 1246-й день протистояння України збройній російській агресії. Війна триває не лише на передовій, а й в тилу. Чимало проросійськи налаштованих людей стають зрадниками та співпрацюють з ворогом. Найчастіше їх вербують через соцмережі. Одного з таких агентів РФ затримали у Кам'янці-Подільському. Детальніше про це та про події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Готував теракт у Кам'янці-Подільському. Правоохоронці затримали чоловіка, який планував підірвати автомобіль військовослужбовця. За даними слідства, російські спецслужби завербували 25-річного наркозалежного з міста Васильків Київської області, коли той шукав легких заробітків у телеграм-каналах. За наказом ворога чоловік прибув до Кам'янця-Подільського, де за координатами куратора забрав зі схрону готовий саморобний вибуховий пристрій.
Пізно ввечері цього ж дня агент помістив вибухівку під авто військового ЗСУ біля багатоквартирного будинку у середмісті. Заклавши вибухівку, зловмисник встановив навпроти автівки мобільний телефон із увімкненою камерою, через який окупанти планували зафіксувати підрив. Співробітники СБУ завчасно викрили плани рашистів і затримали терориста на гарячому, коли той заклав саморобний вибуховий пристрій. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Затриманий перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Соціальний захист та адаптація ветеранів. На сьогоднішній день в лавах поліції налічується майже 600 ветеранів. І питання працевлаштування захисників і захисниць в системі МВС досить актуальне. Зокрема, правоохоронці уже працюють над відкриттям підрозділу поліції для поранених ветеранів.
Ми повинні створити для них такі умови, де вони зможуть реалізувати себе, враховуючи нові фізичні та психологічні обставини. 57 з 59 наших поранених працівників після лікування та реабілітації ми поставили в стрій. Двоє поранених, які в силу отриманих травм не змогли нести службу за попереднім місцем роботи, були працевлаштовані на інші посади з меншим обсягом фізичного навантаження. Є багато напрямків, де потрібні досвідчені люди. Це аналітичні штаби, кадрові підрозділи, підрозділи з моніторингу та дотримання прав людини тощо. Посади в цих службах не потребують особливих фізичних можливостей, як, наприклад, служба у спецпідрозділах, тому ми готові забезпечувати проведення поранених на такі посади.
Аби обговорити усі можливості забезпечення гарантій соціального захисту захисників і захисниць, у Хмельницькому провели круглий стіл з питань ветеранської політики.
Активно впроваджуємо реалізацію ветеранської політики, і це через працевлаштування ветеранів, через започаткування і розвиток власної справи, тому що трудотерапія Після емоційної стабільності ветерана це найкращий дієвий спосіб переходу від військової служби до цивільного життя. Обласною військовою адміністрацією на постійній основі проводяться тренінги щодо започаткування і розвитку власної справи. І, власне, з обласним центром зайнятості в нас є тісна комунікація з цього приводу.
Формат професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації має займати основну роль щодо адаптації до працевлаштування в подальшому житті. І ми тут генеруємо декілька напрямків, які успішно втілюємо в межах України. Це безпосередньо навчання за рахунок ваучера. Це можливість пройти професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації за 155 спеціальностями. Це як підвищення кваліфікації, так і здобуття другої вищої освіти за тими напрямками, які сьогодні надзвичайно актуальні. В тому числі це і психологія, це і менеджмент, це і інші спеціальності, які дійсно сьогодні активні на ринку праці.
Ветеранам важливо знати, що в державі про них піклуються.
Соціалізація – це дуже важливий крок. А далі вже говорити про працевлаштування.
Лише спільними зусиллями можливо вирішити питання адаптації захисників і захисниць, які пройшли пекло війни, до повсякденного життя, а головне – створити всі умови для перекваліфікації, психологічної підтримки та працевлаштування.
Здорожчання дісталося й до громадського транспорту. У Хмельницькому з 23 липня вартість проїзду в тролейбусах зросте до 9, а в автобусах великого, середнього та малого габаритів – до 15 гривень. У міській раді кажуть, така міра була вимушеною.
22-го року не змінювалася ціна на проїзд. Насправді багато міст сусідів і багато міст по Україні вже давно змінило вартість. До нас перевізники зверталися вже близько року, надавали власні розрахунки в межах 20-25 гривень. Вони й просили встановити 20 гривень. Ну, звичайно, ми розуміємо, що треба шукати баланс між тим, скільки люди можуть платити, і тим, щоб транспорт дійсно їздив.
Владці додають, аби тримати тарифи на громадський транспорт одними з найнижчих у країні, доводилося виділяти з міського бюджету понад 200 мільйонів гривень щорічно. Тепер же завдяки підняттю є змога збільшити суму витрат на допомогу війську.
Сьогодні маємо цифру, що від 20 до 30 мільйонів гривень буде менше витрати на електротранспорт, що дасть нам змогу все ж таки більше допомагати Збройним силам. Ці гроші точно будуть пущені на те, щоб закупити додаткові FPV, дрони, реби.
Щоправда, не усі хмельничани розділяють необхідність у підвищенні вартості проїзду. Їх думки стосовно цього розділилися.
Ну, якби з одного боку логічно, все дорожчає, так? І транспорт в тому числі. Звичайно, хочеться чим дешевше.
Ну, сумно, більше нічого не можу сказати.
Я їду так все время на дачу, кожен день 24 гривні було, а зараз 30, то попробуйте.
Ну а что, электричество, что, доллар подорожал, электричество подорожало. С каких делов это все?
Подорожало у нас транспорт.
Крім Хмельницького, скоригували тарифи на проїзд і по області. До прикладу, віднедавна проїхатися у маршрутці в Кам'янці-Подільському можна за 13 гривень. В той час, як у Старокостянтинові за таку ж послугу просять на 2 гривні більше. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Відпочити та оздоровитися. Традиційно у літню пору Хмельницький приймає гостей. Цього разу до обласного центру завітали 60 дітей з прифронтового міста Ізюм. Вони провели частину літніх канікул у рекреаційному центрі в Головчинцях. Окрім 14-денного відпочинку на природі з реабілітаційними програмами, діти мали змогу отримати психологічну підтримку, взяти участь в інклюзивних заходах, а також долучалися до патріотичних та екологічних проєктів. Загалом з 2016 року Хмельницький приймає на оздоровлення та реабілітацію дітей з прифронтових міст, на якими взяли опіку. Це, зокрема, такі громади, як Ізюм, Старобільськ та Краматорськ. У Полонному горів будинок. Загоряння приватного помешкання сталося напередодні. На місце оперативно вирушили рятувальники. Завдяки цьому пожежу вдалося ліквідувати менш ніж за годину. Попередньо ніхто з людей не постраждав, а причиною загоряння стало коротке замикання електромережі.
За попередніми ознаками горить житлова будівля площею 60 метрів квадратних.
Погода на 24 липня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 13-18 вище нуля, вдень 24-29 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 15-17 із позначкою плюс, вдень 26-28 тепла. Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі ворожої атаки не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. Під час оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.